VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Сьогодні переконаний в тому, що буде заруба. Зустрічається перша команда чемпіонату нашого і остання команда української прем'єр-ліги. Шахтар очолює турнірну таблицю, плюс має невеличкий запас. Минай поки що на дні, але поки що. Шахтар запросив одного з наших захисників для того, щоб розпочати наш поєдинок. Дякуємо пану Ярославу і всім нашим захисникам за те, що ви робите для нас, за те, що ми можемо жити в своїй країні і спостерігати за футболом, грати в футбол і просто насолоджуватися життям. Зубков в штрафному майданчику, Зубков, перед ним два суперники, Зубков, три гравці перед ним, передача якось проходить, Кевін не пробиває, Кевін падає. Що нам скаже Новохатній? Дуже легко Шахтар заходить в штрафний майданчик. З самого початку гри все максимально притиснуте до воріт Минаю. Азаров. Удар з дальньої відстані, стійка рятує зараз Минай. Нічого собі, грузинський оборонець прикладається. Дуже класний удар від лівого оборонця. Удар Азарова. Дуже хороший удар від грузина. Під ліву ногу подивився, приклався і пробив у стійку. Тут удар Кевіна. Забирає м'яч Кемкін. Судаков. Кевін класно відкривається. Кевін. Удар одразу у площину воріт. Вступає в гру Олександр Кемкін. Пас на Зубкова. Далі на Кевіна. Зубков під лівою ногою м'яч. Удар. Кемкін. Кемкін ближній кут зачиняє на замочок. 21-річний голкіпер Володимир Іванович Єзерський, екс-гравець Шахтаря. Бондаренко. Ну, сьогодні Шахтар – це просто Барселона в плані контролю м'яча. Бондаренко, простріл! Не вдалося Сікану пробити.
Судаков. Матвієнко. Кевін. Кевін з ударом з дальньої відстані. Олександр Кемкін знову в грі. Сікан на Зубкова під удар, той продовжує на Криськіва. Конопля. Конопля. Корнійчук його зустрічав. Конопля впав. Не виходить контратака у Миная. Юхим Конопля залишається на газоні. Ось тут питання, чи Сергій Корнійчук грав взагалі в м'яч. Дуже непростий епізод, динамічний. Сергій Корнійчук збиває Юхиму Коноплю. Він розуміє, що за ним дуже і дуже ретельно стежать. Судаков пробиває, і це гол. Шахтар виходить вперед 1-0. Георгій Судаков підіймає високо м'яч і відкриває рахунок в нашому поєдинку Сергія Корнійчука. Нам показують. Він розчарований. Але нічого, потрібно йти вперед. Цей поєдинок в плані розвитку Минаю, в плані встановлення цієї молодої команди Георгія Судакова. Фол у нас на половині поля Шахтаря. Данило Сікан залишається на газоні. Лікарі гірників вже на полі. Ласіна Траоре теж одразу підвівся. Ласіна Траоре нещодавно став татом, і це дуже мотивує його, як він сам говорить, як він сам зізнається. Траоре готується. Хоча, можливо, і доведеться йому вдягнути костюм назад. Удар з дальньої відстані. Це гол. Данило Сікан 2-0. 2-0. Данило Сікан, який міг залишити поле, але продовжив гру. Забиває він на арені Львів. Забиває четвертий гол в українській прем'єр-лізі цього сезону. Даріо Срна, спортивний директор Шахтаря, може спокійніше <laughs> себе почувати. Він, безперечно, завжди переживає за команду. Намагався Вітенчук віддати далі з дальньої дистанції Зубков. Пробивав Кемкін. Скидає, одразу не забирає м'яч. Бондаренко. Бондаренко б'є рикошет. Це лише кутовий для Шахтаря.
Дивимось, удар Зубкова. Дощило у Львові перед цим матчем. І це фактор, який впливає. Потрібно більше дальніх ударів, безперечно. Сікан. Сікан дуже просто ось на замасі проходить. Судаков з ударом. Можна було на Кевіна ліворуч віддавати. І Кевін розводить руками. Чому не віддати пас? Перехоплення. Вакула. Вакула, пас на хід. Хороша ідея на Ременяка. Артур продовжує, притримує м'яч. Заходить штрафний удар. І Різник. Дмитро Різник вступає в гру від рикошета. М'яч заходив в ближній кут. Непогано насправді. І ось такі атаки потрібні Минаю. От такі гольові ситуації вони будуть створювати зовсім інший контекст. Азаров. Азаров. Простріл низом. Кемкін вибиває. Конопля з ударом. Знову стійка. Рятує Минай. Ми повертаємося до гольової ситуації біля воріт закарпатців. Удар Азарова і продовження від Коноплі. Добре він прикладається. За останній рік, як на мене, Юхим Конопля серйозно спрогресував. Пас вперед на Гунічева. Гунічев відтискає Матвієнка. Гунічев. Гунічев пробиває повз ворота. Хороший шанс для Минаю. Дмитро Різник має запитання до захисників. Микола Матвієнко ось тут насправді. Гунічев його відтиснув, обіграв по суті. Євген Скиба так нахабно пішов вперед. Шахтар тепер уже атакує. Кевін. Кевін повертає на Судакова. Судаков з ударом. І Кемкін черговий раз рятує Минай. Судаков віддав на Кевіна, відкрився, не зумів його зупинити Богдан Чуєв. Бондаренко. Закидання на Азарова. Скидка. Кевін з ударом вище воріт б'є бразилець. В минулому турі він відзначився дублем. Сьогодні поки що не забивав, хоча в першому таймі був дуже активний. Кевін. Кевін під тиском і знову м'яч він не втрачає. Судаков готовий пробивати, він б'є. Кемкін відбиває. Емоційний погляд на гру від юних уболівальників Шахтаря. Вони сьогодні яку атмосферу створюють. Ви бачите, є ось цей шум, емоції навколо поєдинку. Удар з дальньої відстані. Забирає його Кемкін. Я маю на увазі, що, знаєте, як говорять, дуже класно, коли може остання команда у першої забрати очки. Але сьогодні в цьому поєдинку це було, можна сказати, неможливо. Заміна. Заміна у Шахтаря. З'являється Ласіна Траоре на полі.
Матвієнко. Матвієнко, діагональна передача на Зубкова. Точно, той приймає. Але ось зберігає простріл низом на Траоре. Олександр Кемкін. Олександр Кемкін забрав м'яч. Не було тут положення поза грою. Класна діагональ від Матвієнка. Конопля. Знову Бондаренко. Бондаренко знайшов Зубкова. Траоре з ударом повз ворота проходить м'яч. Ось на Траоре дуже професійно провів збори. В кращих кондиціях він виглядає, ніж це було півроку тому. Ну і плюс йому потрібен був час відійти від травми. Непросте пошкодження в нього було. Акула. Можливо, зараз. Хороший пас вперед. Кораблін ось зараз є провал оборони. Устименко удар з дальньої відстані. Хороший шанс. Денис Устименко пробивав. Назарина та Судаков біля м'яча. Назарина. Прямий удар вище воріт. Б'є Єгор. До кінця просить Желько Любенович грати. І що, друзі, завершується наш поєдинок. Показують нам Келсі і Міроші, як вони реагують позитивно на завершення цього матчу. Любенович та Пушич подякували одне одному. Ясно, що тут сказати. 2-0 – це ще непоганий результат, як на мене, для Миная, зважаючи на ту кількість моментів, яка була сьогодні створена.